Я вас вітаю про події тижня на головному підприємстві міста у телевізійному випуску новин Южноукраїнської атомної електростанції. Прямо зараз, якщо цікавитесь, то не перемикайте. Оперативний персонал атомної станції цього тижня аналізував результати своєї роботи за рік та обговорював подальші плани. На АЕС триває реконструкція системи фізичного захисту. Сума вилучень з бюджету Южноукраїнська цього року збільшена на 25 мільйонів. Як у місті відзначили День Соборності. Сьогодні на атомній електростанції в роботі перебувають усі енергоблоки. Вони несуть номінальне електричне навантаження. Табло біля прохідної АЕС показує 3000 МВт, тобто кожен енергоблок щогодини виробляє 1 мільйон кіловат-годин електроенергії. Обладнання працює у заданому режимі. У зв'язку з морозами підвищено температуру теплоносія, що подається у місто та на об'єкти проммайданчика. Щодня метеостанція передає інформацію про погоду, температуру повітря, швидкість вітру, вологість начальнику зміни атомної електростанції. На основі цих даних і приймається рішення про підтримання температури у паропроводах. З понеділка по п'ятницю цього тижня найнижча температура була сьогодні. Найсильніші пориви вітру фіксувалися у понеділок. На нараді оперативного персоналу було підбито підсумки роботи за 2013 рік, окреслено плани на рік поточний. Активно обговорювалась підготовка до партнерської перевірки Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції, яка відбудеться у квітні. Крім того, працівникам повідомили про заміну перепусток, про зняття з лінії старих автобусів, які перевозять змінний персонал, про закриття буфету на третьому енергоблоці.
2013 був для Южноукраїнської АЕС знаковим і досить нелегким, зазначали доповідачі. Проте прожили його з честю. Продовжено ресурс першого енергоблока. На 100,4% виконано річне планове завдання. Вироблено 13 мільярдів 756 мільйонів кіловат-годин електроенергії. У 2014 році Южноукраїнській АЕС доведено виробничий план понад 18 мільярдів кіловат-годин електроенергії. Ремонтна кампанія триватиме 255 діб. Розпочнеться вона з середини червня і перейде на наступний рік. Серед найважливіших робіт – реконструкція перевантажувальної машини для палива на третьому енергоблоці. На своїх нарадах оперативники традиційно підводять підсумки змагань, що мають назву «За культуру безпеки під час експлуатації АЕС». Минулого року кращою визнана зміна «Б».
Щоденний аналіз роботи змін показує, що персоналу слід ретельніше ставитись до ведення оперативної документації, бути уважнішим під час виконання важливих завдань та краще слідкувати за станом обладнання робочих місць закріпленої території. Важливою складовою безпеки є також чітке ведення оперативних переговорів. Старший начальник зміни АЕС Андрій Паляцький попередив, що їх вибіркова перевірка відтепер буде проводитись регулярно. Серед позитивних оцінок за виконану роботу він назвав якісне виконання перемикань під час складних перехідних процесів, усунення дефектів силами зміни, виконання робіт, що скорочують строки ремонту.
Появился новый критерий, который, как бы, скажем так, сразу заработал. Это эффективное взаимодействие персонала смены, хорошая коммуникация, выполнение переключений, четкое соблюдение должностных инструкций, правильное действие во время противоаварийных тренировок. Если в октябре было всего 3 оценки по этому повышению, то ноябрь-декабрь 26-20 соответственно.
Важливою подією року стане партнерська перевірка ВАО АЕС, яка пройде у квітні. Цієї теми торкнулись усі промовці. Персонал закликали критичніше ставитись до своєї роботи, підвищити самоконтроль та самодисципліну.
Одно из направлений, которое они будут изучать, это направление эксплуатации. И это то направление, которое вы все будете отчитываться перед мировым сообществом о том, как мы с вами организовали эксплуатацию Южноукраинской АЭС. Достаточно ли безопасно, достаточно ли надежно, уверенно ли, квалифицированно ли мы эксплуатируем вверенное нам оборудование.
У Всесвітній асоціації операторів АЕС створено рейтинг атомних підприємств. І буде дуже неприємно, якщо Южноукраїнська АЕС потрапить у список так званих неблагонадійних через пил на обладнанні, зім'яту теплоізоляцію, відсутність маркувальних табличок, зазначив Микола Феофентов. Все це минулого разу експерти назвали відсутністю почуття господаря у персоналу і рекомендували як напрямок для покращення. Користуючись нагодою, перед оперативниками виступив заступник начальника служби фізичного захисту Олександр Карасьов. Він повідомив про реконструкцію системи фіззахисту.
Хочу сказать, что люди, которые уйдут на работу, могут и также проходить не только через первое КПП, но и седьмое КПП, там тоже такие же турникеты установлены, вот, тоже такая же проходная система, чтобы не было вот этого вот, как бы столпотворения, поэтому если есть возможность, предупредите всех, кого знакомых, можно ходить и через седьмое КПП, чтобы не создавать, так сказать, заторы на первом КПП.
В рамках підготовки до місії ВАО АЕС режимна служба посилила контроль за пронесенням на територію підприємства художньої та рекламної літератури. Пообіцяли найближчим часом облаштувати гардероб та камери зберігання для таких речей, де, можливо, пропонуватимуть залишати і мобільні телефони.
На данный момент, если мы ходим в обходы и видим, что человек стоит там 5-10 минут на переходном коридоре и говорит совершенно о посторонних вещах, Мы это считаем нарушением трудовой дисциплины, и такого быть не должно. Но пока по проносу мобильных телефонов на станцию у нас ограничений нет.
На звернення оперативників було вивчене питання якості перевезення змінного персоналу. Старі лази найближчим часом замінять на більш нові автобуси, зазначив начальник відділу соціального розвитку Валерій Кичак. Ще одне повідомлення викликало жваве обговорення. Питання стосується закриття буфету на третьому енергоблоці.
Будет где-то в начале марта закрыт буфет номер 30 на машзале блока номер 3. Компенсирующее мероприятие входит организация питания БЩУ-3 и организация питания всего персонала блока номер 3 в столовой, ну и также в буфете, который находится в ВЛК. Возможно, что это там в ночное время с минус 16.
Если тот же ДЭС, которого я, опять же, по очереди могу отпустить по одному человеку в столовую, он придет, и там очередь, его кто-то там будет пропускать как оперативный персонал? Или там будет отдельная раздача для оперативного персонала, или как? Кто-то это учитывает?
Персонал третього енергоблока запевнили, що опрацюють це зауваження. На завершення наради торкнулись і політичного питання. Ситуація, яка зараз склалась в Україні, не може не хвилювати її громадян.
Политическая ситуация в стране сложная. Вы можете относиться к этому делу по-разному, имеете на это конституционное право или ту, или другую точку зрения выдерживать. Это, наверное, все правильно. О чем я хотел бы все-таки сказать. Проведение забастовок, проведение различных массовых акций акций протеста на территории станции, в санитарно-защитной зоне, оно просто запрещено законодательством Украины. Станция должна работать в любых условиях политических, надежно и, главное, безопасно.
На Южноукраїнській атомній електростанції триває реконструкція системи фізичного захисту, яка розпочалася ще у 2007 році. Не так давно до процесу підключилися американці. У рамках програми міжнародного співробітництва уряд США пропонує свою фінансову підтримку. Вчора на підприємстві обговорювали питання подальшої участі американських спеціалістів у проєкті реконструкції системи фізичного захисту нашої атомної станції.
Реконструкція системи фізичного захисту – одне з пріоритетних питань, що ставить перед собою керівництво Южноукраїнської АЕС на найближчі роки. Процес модернізації, який розпочався у 2007-му, розрахований на 10 років. Роботи дуже багато. На сьогоднішній день зроблено близько 20% від запланованого. Наразі у дослідну експлуатацію введено центральну прохідну. Почалася заміна перепусток, які посвідчують особу кожного з працівників і є обов'язковими для отримання доступу на територію підприємства. Все це фінансувалося за рахунок національної компанії «Енергоатом».
Сейчас мы, так сказать, сделали рубеж в защищенную зону, а еще есть особо важные зоны, там, где расположены важные технические элементы, вот, ядерное топливо. То есть там тоже будет оснащаться новой системой. На сегодняшний день Разработаны проекты за американские деньги по первому, второму блоку и по третьему, и они прошли экспертизу в Государственной инспекции ядерного регулирования.
Американський уряд бере дольову участь у проєкті реконструкції Южноукраїнської АЕС. Поки що Департамент енергетики США виділив кошти на розробку проєктної документації для створення нової системи фізичного захисту у машинних залах енергоблоків, спецкорпусах та реакторних відділеннях. Всього буде переобладнано близько 150 приміщень. Устаткування для автоматизованої системи інженерно-технічних засобів та програмне забезпечення для неї поставлятиме компанія ТСМ Груп, обладнання якої вже використовується на контрольно-перепускних пунктах атомної станції. Від Департаменту енергетики Сполучених Штатів Америки до Южноукраїнської АЕС приїздили спеціалісти Національної лабораторії ПННЛ.
And PNNL is
А ПННЛ, як одна з національних лабораторій США, має завдання виконувати ті пункти, які намічені в рамках цієї програми співробітництва. Якщо буде фінансування виділено американським урядом, ми сподіваємось продовжити співпрацю з модернізації різних систем, різних аспектів, які допоможе станції працювати ефективніше.
Тихоокеанська північно-західна національна лабораторія ПННЛ – давній партнер Южноукраїнської АЕС. Разом з американськими спеціалістами на атомній станції було створено повномасштабні тренажери. На плідну співпрацю обидві сторони сподіваються і зараз.
На кожному підприємстві цінують хороших спеціалістів, адже від цього залежить і безпечна експлуатація, і якість виконаної роботи. Южноукраїнська атомна електростанція не є винятком. Тут працюють відповідальні люди, більшість з яких має значний досвід роботи. Слюсар з ремонту парогазотурбінного устаткування Сергій Федоров за відданість справі та професіоналізм нещодавно отримав звання «Заслужений працівник Южноукраїнської атомної електростанції».
У 1972 році Сергій Федоров приїхав з Росії до України на навчання. У ті часи не було кордонів між братніми країнами, тож освіту можна було отримати у будь-якому місті Радянського Союзу. Він успішно закінчив Миколаївське професійне училище, де навчався на токаря, і пішов працювати спочатку експедитором до Трикратського цегляного заводу, а потім кранівником до Вознесенської сільгосптехніки. Як і будь-яка молода людина, він тоді мріяв про власну квартиру чи будинок. У пошуках свого щастя у 1984 році наш герой приїхав до Южноукраїнська. У вересні 2014-го буде вже 30 років, як він працює на АЕС.
Все были молодые, все строилось. Как раз еще попал на пуск второго блока, как раз запускался на третий. Ну, тут все это на наших глазах строилось, он третий, тут начинали, четвертый поднимали. Так, как говорится, не успели его достроить. Город весь строился, молодой. Почему еще ж мы сюда все поприезжали? Потому что мечтали каждый иметь свои квартиры.
И мы их получили в короткое время.
На Южноукраїнську АЕС Сергій Федоров влаштувався слюсарем. Згадує, як разом з товаришами будували майстерню, у якій зараз працюють. Тоді всі були молоді та завзяті. За 3 десятиліття багато чого змінилось. Умови роботи, обладнання та не змінилось ставлення людей до своїх обов'язків. Колектив бригади є однією дружною родиною.
Все уже прошли немаленький путь уже рабочий. Мы здесь здоровый коллектив у нас, ребята великолепные все. На любого можно положиться, любой пойдет тебе навстречу. Работа во всех ладится, то есть в этом плане у нас отлично.
Поступово наш герой підвищував свій кваліфікаційний рівень. З 1996 року керує бригадою з ремонту обертових механізмів. Робота доволі важка, адже необхідно підтримувати справність насосного обладнання на 56 різних об'єктах.
Сергей занимается ремонтом оборудования насосной подпитки Ташлыка, Ташлыкского водоема пруда-охладителя. Там серьезное оборудование и важное для станции оборудование. И взяли мы его в конце 90-х годов, оно в плачевном состоянии. Благодаря усилиям инициативе как раз вот Сергея это оборудование было доведено до эксплуатационного нормального уровня. И сейчас, благодаря его усилиям, поддерживается его безопасность и надежность эксплуатационная.
Найбільше насоси, які Сергію Федорову доводиться обслуговувати, важать по 15 тонн кожен і вищі зросту людини. Великі іграшки, так жартома називає він їх. Свою роботу наш герой дуже любить і каже, що ані на секунду не пожалкував про свій вибір. Заслужений працівник Южноукраїнської АЕС – це не перша нагорода Сергія Федорова, але найдорожча для нього. У 2005 році його було відзначено знаком «Відмінник енергетики України», а у 2007-му – знаком «Почесний енергетик України».
Згідно з законом України про державний бюджет на 2014 рік, сума вилучень із місцевих бюджетів міст-супутників атомних електростанцій у порівнянні з попереднім роком значно збільшиться. Для Южноукраїнська на 25 мільйонів. Якщо у 2013 році до державного бюджету з южноукраїнської казни було вилучено 42 мільйони гривень, то поточного року ця сума сягне 67 мільйонів. Міністерство фінансів знову застосувало до міст донорів державного бюджету так званий коефіцієнт вирівнювання 1 замість 0,6, як це було в 2013 році. Такий розрахунок кошторису доходів та видатків атомних містечок призведе до значного зменшення їхніх потреб. Доведеться згорнути всі соціальні програми, призупинити роботи з благоустрою, ремонту житлового господарства. Є загроза скорочення працівників бюджетних організацій. Аби зарадити ситуації, мери міст-супутників атомних станцій звернулись до першого віце-прем'єр-міністра України Сергія Арбузова з проханням вирішити вказану проблему. У Києві пообіцяли, що зміни до закону України про державний бюджет будуть внесені у лютому. Тож є надія, що головний фінансовий документ Южноукраїнська буде більш прийнятним.
Ще минулого тижня погода нагадувала березневу. Та січень таки показав свій норов. Морози та сніги полонили Україну. Це додало роботи дорожнім службам та комунальникам. Тільки за першу половину тижня двірники та дорожники витратили майже 90 тонн піску. Для очищення вулиць від снігу задіяна уся наявна у комунальних служб спецтехніка.
За складних погодних умов, коли сильний снігопад або ожеледиця, робочий день у працівників служби комунального господарства розпочинається ще вночі о 3:30 і закінчується пізно ввечері. З 4 ранку починають працювати і двірники. Вулиці, внутрішньоквартальні дороги та територія біля під'їздів мають бути готовими до початку основного руху транспорту та пересування пішоходів. Снігопад понеділка та вівторка змусив комунальників задіяти усю наявну техніку – трактори, мотоблоки, машину для посипання доріг. До речі, на сьогодні вона одна у місті. Про закупівлю нової техніки поки не йдеться. Дороги загального користування та бульвари комунальники звільнили від снігу доволі оперативно, а ось у дворах снігозбиральній техніці не розвернутися.
Основная проблема, что касается уборки снега во дворах, это та оставленная техника наших граждан. То есть машины стоят вдоль дороги, именно тротуаров, что не может ни трактор зайти для того, чтобы нормально расчистить дорогу. Если трактор может зайти, сами понимаете, с ковшом он может зацепить и машину. Но я обращаюсь до жителей города Южноукраинска, все-таки по возможности уберите технику на стоянку или к себе в гаражи, чтобы мы могли нормально расчистить дворы от снега. И так же самое это препятствует и вывозу мусора. Не всегда машины могут подъехать к подъезду для того, чтобы забрать. Люди ставят машины, перегораживают, и идет до того, что потом жалуются, что не возится вовремя мусор с подъезда.
Під'їзди до атомної станції та підприємств, що знаходяться на промайданчику, розчищає автотранспортне господарство. Водії автобусів, котрі задіяні у робочих перевезеннях, проходять обов'язковий додатковий інструктаж щодо поводження у складних дорожніх умовах. Якщо якась ділянка дороги важка для руху, то по дзвінку водіїв туди виїздить спецтехніка. Поки що збоїв у розкладі руху автобусів не було, та зима, як відомо, може внести свої корективи. Тож, щоб не запізнитися на роботу, краще вийти трохи раніше.
Медики готуються до свого щорічного підсумкового засідання. На медичній раді вони аналізують діяльність колективу лікарні, показники яких вдалося досягти, та складають плани на новий рік. Деякі цікаві цифри зі звіту стали відомі нашим журналістам.
За інформацією статистичної служби медико-санітарної частини, сьогодні в Южноукраїнську мешкає 40 тисяч 515 чоловік. Причому жінок більше, ніж чоловіків. Кількість населення міста енергетиків фактично не змінюється останні декілька років.
Хорошо и отрадно видеть в этой статистике, что дети от 0 до 14 лет имеют тенденцию к росту, то есть на 1,5% рост деток у нас все-таки имеется. Несмотря на то, что все-таки показатель рождаемости в нашем городе Снизился. По родильному отделению зарегистрировано 405 родов.
Всього ж у місті було зареєстровано 423 дитини. Медики констатують той факт, що Южноукраїнськ залишається єдиним містом у Миколаївській області, де фіксується природний приріст населення, хоч він потроху і зменшується, зважаючи на старіння місцевих жителів. Цього року у місті померло 300 осіб. На жаль, серед них є четверо дітей до одного року, які мали природжені патологічні вади, і двоє підлітків у віці 15-17 років.
Хотелось бы, чтобы на этот показатель смертности и рождаемости, ну, влияли в большей степени медицинские какие-то причины. Внедрение новых технологий, оказание помощи медицинской на более высоком уровне. Но, к сожалению, здесь не все зависит от медиков, потому что приобретение нового оборудования – это вопрос государственный.
Хвилює медичних працівників і зростання кількості випадків інсульту та інфаркту, які дають високу смертність. Головні причини цих захворювань – занедбана гіпертонія, стреси та вікові особливості. Минулого року було зареєстровано 54 інсульти і стільки ж інфарктів. Медики намагаються попередити такі випадки. Протягом 2013-го у місті реалізовувався пілотний проект з регулювання цін на медикаменти проти артеріальної гіпертензії. За маркованими рецептами гіпотензійні ліки у аптеках можна було придбати трохи дешевше. Южноукраїнськ став кращим в області з виконання цієї державної програми. У порівнянні з 2012 роком знизилась захворюваність на туберкульоз. 74% мешканців пройшли флюорографічне обстеження. Ця цифра могла бути більшою, якби не поломка флюорографа.
Показатели онкологической заболеваемости одни из самых стабильных в области. То есть онкологическая заболеваемость растет, она и будет расти. Значит, мы выявляем, мы смотрим больных, мы ищем у них патологию, которая может быть смертельной для них. И чем раньше мы эту патологию выявим, тем лучше будет для жителей нашего города.
Южноукраїнськ є одним з кращих в області з донорства. Місцеве відділення заготівлі та переробки крові – одне з небагатьох в нашій країні, де не тільки виконують план забору крові для нашого міста, але й у разі необхідності мають змогу допомагати сусіднім районам. У 2013 році донорська кров врятувала життя одній з южноукраїнських породіль. Детальніше про свої досягнення та плани на 2014 рік медики обіцяють розповісти на медичній раді, яка має відбутись 29 січня.
День Соборності та Свободи України відзначили у Южноукраїнську урочистим мітингом біля пам'ятника Шевченку. На жаль, у столиці нашої держави День Соборності пройшов з кардинально іншим настроєм і відзначився першими жертвами Майдану. 95-та річниця возз'єднання України була окроплена кров'ю.
День Соборності – це свято, яке відзначається 22 січня, у день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки із Західноукраїнською, що відбулось у 1919 році. В цей день прийнято згадувати ще одну подію, що відбулась роком раніше – прийняття четвертого універсалу і проголошення Української Народної Республіки самостійною, незалежною і вільною державою.
Відомі історичні особистості, такі як Богдан Хмельницький, Шевченко, Франко, Грушевський, усе своє життя боролись за вільну і незалежну Україну. Для відстоювання національних інтересів Україні вкрай важливою була територіальна єдність.
Недаром воно називається Соборність України, бо слово «собор» – це слово більш релігійне, яке оголошує збір людей, які люблять один одного, які поважають один одного, які збираються в тяжку годину. І народ, який прагне зробити свою культуру, свою країну, свою державу.
Цей час, коли проходять мітинги, демонстрації, коли деякі політики роблять все можливе і неможливе, щоб розколоти нашу єдину державу. Я ще хочу раз сказати, що у нас країна одна, цілісна, недільна, незалежна. Хочу вас закликати і розуміти, що ми одна велика сім'я. Хочу подякувати, що сьогодні ви прийшли в цей день до пам'ятника Великого Кобзаря, побажати всім терпіння, здоров'я і порадуватись, що ми живемо в Україні, що ми живемо в такому світлому, доброму місці, як Южноукраїнськ.
Мітинг, на який прийшли представники місцевих органів влади та атомної електростанції, освітяни, пенсіонери, школярі, прикрасили виступи дітей та учасників хору української пісні «Любисток».
Ми традиції прадавні збережемо в наші дні, у краю козацькім славні, у прибутській стороні.
Свято не так давно відзначається в Україні. У 1990 році був створений перший живий ланцюг, що символізував духовну єдність людей східних і західних земель. З 1999 року президентом Кучмою був встановлений День Соборності. У 2005-му Ющенко проголосив 22 листопада Днем Свободи. У 2011 році президент Янукович об'єднав ці два свята, тож офіційно 22 січня відзначається День Соборності та Свободи України. З огляду на сьогоднішні події воно набуває гострого історичного змісту. У столиці тривають протистояння протестувальників та силовиків. Та все ж учасники мітингу в Южноукраїнську висловили сподівання, що шлях до порозуміння різних політичних сил, влади та громадянського суспільства буде знайдено.
Бути з Росією чи з Європою, звісно, це дуже важливо для українців. Але враховуючи останні події на Майдані, найголовнішим зараз є збереження України, єдиної та неподільної. Я бажаю нам усім миру та мудрості. До наступних зустрічей на телеканалі «Квант».